Більше 2000 дронів камікадзе, сотні розвідників і десятки ракет. Саме стільки повітряних загроз було знищено українськими оборонцями неба протягом березня, звітують у повітряних силах. Загалом воїни ліквідували понад 4000 ворожих цілей. Зокрема, було знищено 2328 дронів камікадзе типу «Шахед», 805 розвідувальних безпілотників, 874 інших БПЛА та 35 ракет, зокрема балістичних і крилатих. Авіація повітряних сил провела понад 580 бойових вильотів та знищила понад 4 сотні цілей. Водночас безпілотні підрозділи ЗСУ здійснили понад 3400 бойових вильотів та показали свою ефективність на фронті. Таємна атака і без результату. Україна здійснила вже третю спробу вивести з ладу Кримський міст. Як повідомляє The New York Times, мова йде про секретну операцію «Місячний град», проведену в серпні 2024 року. План полягав у комбінованому ударі спершу ракетами «Атакамс», а потім морськими дронами, які мали підірвати опори мосту. Проте через оборону РФ від морської частини атаки довелося відмовитись. Внаслідок ракетного обстрілу міст зазнав пошкоджень, але конструктивно не постраждав. Росіяни оперативно провели ремонт. Американські аналітики сумніваються в ефективності таких точкових ударів без ширшої стратегії. Водночас інші удари в межах тієї ж операції по військових об'єктах у Криму виявились результативними. Окупаційні сили змушені були евакуювати техніку на материкову частину.
Речі для нас, то.
Вибори без миру. Зеленський може піти на другий термін. Попри повномасштабну війну, президентські вибори в Україні можуть відбутися вже в липні цього року. Як повідомляє видання The Economist, команда Володимира Зеленського вже активно готує його до участі в новій виборчій кампанії. Хоча раніше глава держави неодноразово заявляв, що голосування можливе лише після завершення бойових дій. Нині, ймовірно, відбувається зміна риторики під тиском міжнародних партнерів. Зокрема, президента США Дональда Трампа. Той публічно звинуватив Зеленського у відсутності виборів, називаючи його диктатором без виборів. Свою позицію може змінити і Володимир Путін, який використовував паузу у виборчому процесі для дискредитації української влади. Водночас, як зазначають аналітики, перспектива проведення виборів у розпал війни викликає суперечки всередині країни. Українці побоюються як загроз безпеці, так і складнощів з організацією голосування. Потоплення Москви розлютило США. Після того, як Україна успішно знищила російський крейсер «Москва» у квітні 2022 року, це стало тріумфом для ЗСУ та символічний удар по флоту РФ. Але, як виявилось, у Вашингтоні були не в захваті. За даними The New York Times, США не очікували, що Україна діятиме настільки самостійно і без попередження. Американці навіть не знали, що в Україні вже є ракети «Нептун», здатні вивести з ладу гігантський військовий корабель. У Білому домі хвилювалися, що подібні атаки можуть викликати ескалацію з боку Кремля.
До 35 зросла кількість постраждалих внаслідок нічної атаки по Харкову. Жертвами терору стали двоє людей. Це 67-річний чоловік та 70-річна жінка. Армія РФ завдала по місту комбінованої атаки, випустивши 7 шахедів по житлових кварталах, лікарні та інфраструктури. За словами міського голови Ігора Терехова, серед поранених п'ятеро дітей. 13 людей наразі перебувають у лікарні. У важкому стані залишається одна дівчина-підліток. Ворог здійснив найпідступніший удар по військовому шпиталю. Наразі міська влада допомагає у всіх питаннях відновлення, аби лікарі не зупиняли роботу. Попередньо у Шевченківському районі пошкоджені 27 житлових будинків, майже 1000 вибитих вікон. Крім того, руйнувань зазнали ринок, РАЦ, будинок проєктів, коледж, гуртожиток, де проживали ВПО. Також згоріли понад 10 цивільних авто та гаражі. Холодногірський район також зазнав ударів, зруйновано 32 приватних будинки та вибито понад 120 вікон.
Бабах! Штукатурка посыпалась, кругом туман. Двери, окна повылетали, вот я кота хожу ищу. Кузя большой, лохматый котик. Если вдруг где-то вот вы же будете здесь еще ходить, если увидите, ну, навряд ли, конечно, он сейчас где-то забился.
По місту Харкова було завдано 7 ударів шахедом в Київському, Холодногірському і Шевченківському району міста Харкова. Внаслідок чого виникли масштабні пожежі за різними адресами. Окремо ви бачили інформацію, яку підтвердив Генеральний штаб, що було також завдано удару по Шевченківському району по центру, саме безпосередньо по госпіталю. Там є постраждалі, на щастя, загиблих не маємо. Велика кількість пошкоджених вікон, комунальної інфраструктури, дорожнього покриття. Є в нас згорілі автомобілі, це по проспекту Науки. Ну, бачимо, що такий комбінований удар вже втретє по місту Харкову ворог за останній місяць влаштовує по місту Харкову.
Один поранений. Росіяни атакували 6 населених пунктів Донеччини: Лиман, Покровськ, Родинське, Торецьк, селище Олексієво-Дружківка та село Шандриголовне. Під ворожим вогнем були як лінія фронту, так і житлові квартали. Поліція зафіксувала понад 3000 ударів. Внаслідок атаки зруйновані 34 цивільні об'єкти, з них 29 – це житлові будинки. У Родинському окупанти скинули FPV-дрон на поштову вантажівку, поранили цивільну людину та знищили транспорт. Четверо поранених. Такі наслідки нових обстрілів на Херсонщині. За даними правоохоронців, під прицілом опинилися житлові райони Херсона, Антонівки, Придніпровське, Наддніпрянське, Комишани та Садове. У Бериславському районі російські війська били по Зміївці, Новобериславу, Новорайську, Нововоронцовці, Гаврилівці та по самому райцентру. Ударна хвиля зруйнувала приватні оселі, багатоповерхівки, автівку. Також постраждала і будівля музею.
Двоє поранених. Російські загарбники не перестають терор Дніпропетровщини. За даними правоохоронців, ворожа армія декілька разів била по Межівській територіальній громаді Синельниковського району. Також окупанти завдали понад десятка ударів по Нікопольському району. Ворог атакував FPV-дроном одне із сіл. Поранення отримали двоє громадян. Це 35-річний чоловік та 58-річна жінка. Їх госпіталізували до лікарні. Крім поранених, також понівечено автомобіль. Горів лімузин російського диктатора. Напередодні ввечері в центрі Москви, неподалік від штаб-квартири ФСБ, стався вибух чорного лімузина, який, за інформацією видання «Білд», входить до президентського автопарку Володимира Путіна. Автомобіль загорівся на очах свідків. Дані про постраждалих або загиблих наразі відсутні. Офіційних коментарів з боку російської влади не надходило. Інцидент викликав паніку у вищих ешелонах Кремля. За повідомленням джерел, Путін нині перебуває під посиленою охороною. Його переміщення супроводжує броньований конвой та особиста охорона зі спеціальним озброєнням. Нові поштовхи та зростання кількості жертв у М'янмі, знову землетрус. Геологічна служба США заявляє, що афтершок магнітудою 5,1 стався у містечку Матар за 28 кілометрів на північний захід від Мандалая, де був зафіксований перший землетрус. Крім того, за оновленими даними, загинули вже понад 1700 людей, ще понад 3400 поранені. Близько 300 вважаються зниклими безвісти. Представники Червоного Хреста попереджають, країна опинилася в епіцентрі гуманітарної кризи. Рятувальні операції ускладнені, під завалами можуть залишатися живі люди. Світова спільнота активно надає допомогу, але ситуація критична. Після бою на паузу українського боксера Арнольда Хегая відсторонили майже на півроку. Про це йдеться на сторінці 30-річного уроженця Одещини. Його тимчасово усунули після поразки в поєдинку з американцем Джоетом Гансалесом, який відбувся 9 березня в Каліфорнії. Бій був жорстоким. У Гансалеса розсічення, у Хегая, ймовірно, зламаний ніс. Сам Гансалес після поєдинку звинуватив суперника у навмисному ударі головою. За даними BoxRec, українця дискваліфіковано до 4 вересня. Причину офіційно не назвали, але, можливо, через травму або порушення правил. До слова, це лише друга поразка Хегая за кар'єру. Попередня була ще в 2020 році.